Просто зараз Taras Zahorodniy, политтехнолог, до нас долучається. Ну і, звісно, по відпрацювання по НПЗ, це вже наша тема така стала. Ми з цього і почнемо. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, добрим словом і пістолетом реалізовується дуже добре. Добрими словами і дронами реалізовується. Друга половина тижня ознаменувалася тим, що удари по нафтопереробних заводах Російської Федерації поновилися з цікавою тенденційною щоденною силою. Foreign Affairs каже, уже ніхто нічого не боїться, яка критика, які ціни на нафту, вони тільки йдуть вниз. Видання, яке читають у високопоставлених кабінетах Сполучених Штатів і не лише. То що, думаєте, вже з цього приводу є консенсус і між нами, нашими західними союзниками? І чи дійсно знову спрацювала ця методика? Показуємо, як ефективно, і воно мотивує хвалити за це. Та й, може, ще якусь зброю для цього дадуть?
Ні, консенсусу поки що немає, тому що такий консенсус не влаштовує Україну. Україні цікаво, що взагалі експорт нафти припинився з Росії. Тому я думаю, що це буде наступний етап. Так, зараз відпрацьовуються, в тому числі далекобійні дрони. Оці СБУшні дрони вже долітають до цього і до, бачили, Башкирії 1300 кілометрів.
Так, 400.
Так, це дуже добре. Чим більше вглиб, тим менше можливості і розуміння у них, що немає у них можливості це якось втримати. Далі, я вважаю, що найкращою ще точкою буде Уренгой. Це постачання газу, це 4000 кілометрів. Я думаю, що це все залежить від скільки палива буде на цих от тихоходних фактично ракетах, які перероблені літаки, вони у нас виробляються в країні. І багато чого іншого. Далі, стосовно ціни на нафту, ну це надумана проблема. Це відверто брехня, коли говорять, що це сильно Росія сильно впливає на ринок.
Угу.
Ну слухайте, є Венесуела, беріть нафту там, є Саудівська Аравія, є врешті-решт Сполучені Штати Америки і так далі. Тому не треба теж тут розуміти, що, знаєте, дослухатися, що все, що тобі говорять. Нам, тобто, ну точно можна сказати, що оскільки виділена допомога, то от дві американські компанії, Exxon і Chevron, ну, мають право прокачувати казахську нафту, так, через Росію. Але всі інші нафтопроводи повинні бути знищені, тому що це в наших інтересах. Нам не цікаво, щоб Росія експортувала взагалі будь-що. Нафту, газ, і мала можливість перевозити по залізницях будь-які вантажі, тому що нам потрібен хаос в російській економіці.
Так.
Ми будемо часто чути зойки, крики, що цього не треба робити, але це не в наших інтересах. Це, знову-таки, хаос в Росії – це не наша проблема, а проблема наших західних партнерів.
Тому що без цього війну виграти буде неможливо, бо скільки б нам не давали зброї, тим більше вона з обмежуванням використання по території України буде тільки і все. А нам потрібно знищувати їхню машину і військову, і економічну в першу чергу. Нам цікавий хаос. Якщо хочете, не хочете хаос в Росії, не хочете, наприклад, щоб Сибир до Китаю відійшла, ну так давайте зараз зброю, кордони 91-го року, приймайте нас в НАТО, списуйте борги, тоді Україна чесно обіцяє, що не буде чіпати Росію. А це ми повинні розуміти, що Росія все рівно для них більш важливіша. Ну, принаймні на цьому етапі вони завжди грали в її цілісність і в її стабільність. Це, до речі, якось я, знаєте, от не зрозумів, чому Кісінджер це говорив у 22-му році. Все ж таки недаремна людина свій хліб їла. Він ще тоді сказав, одна з причин, чому Україну треба брати в НАТО. Ну, він так якось, якщо перефразувати його фразу, що потрібно брати Україну в НАТО, щоб Україна не рознесла фактично Росію.
Та, таке було.
Ну тоді, знаєте, я так подумав, ну яка Росія тут ще, знаєте, в Харківській області стоять, тоді Херсон, по-моєму, ще не забрали і так далі. А тепер я розумію, чому він так сказав, тому що він розумів логіку розвитку конфлікту. Він розумів, що Україна почне все ж таки виробляти власну зброю, але їй ще повинно бути ще більше, багато чого треба ще зробити. Слава Богу, от парламент сьогодні ухвалив, вчора точніше. Тут я хвалю владу, коли вони добре роблять добре. Знаєте, я не люблю огульно лаяти всіх чиновників, то знаєте, вони щось роблять, ми їх лаємо, не роблять, теж лаємо.
Так, знаю. Теж знаємо, та. Ви завжди по факту, пане Тарасе, та.
І, ну, і будь-яка людина, ну, не буде працювати. Не ми, не ви теж, наприклад, не захотіли б так би працювати, якби як і я в тому числі, якби мене постійно так. Тому молодці ухвалили закон, що по програмі 579 можна кредитування організувати. ВПК в першу чергу. Нам потрібно ще більше грошей.
О, ви про це.
Можуть ще зробити наступну схему. Це підприємства ВПК можуть випустити облігації. Державний банк може їх викупити під гарантії уряду, а Національний банк може надати рефінансування. У 2021 році 1 мільярд доларів видали під Укравтодору. Чому зараз це неможливо зробити? Можна зробити. Тоді, виявляється, все можна було робити, а тепер Національний банк і банки починають говорити, що ні, вони на кого працюють. І чому вони заважають президенту, який постійно вислуховує доповіді наших виробників, чому йому заважають, щоб контролювати збільшення виробництва зброї? На кого вони працюють і чому вони взагалі протидіють президенту? Це теж велике питання до Національного банку і всіх інших.
Питання.
Тому в даному випадку зброя, максимально накачувати ресурси туди, і тоді питання не буде виникати стосовно того, допомагати нам, не допомагати. Будуть допомагати, тому що ми будемо показувати силу і Показувати, що, шановні, вирішуйте так проблему, або будете вирішувати значно більшу проблему. Це є стратегією в дійсності перемоги. Оце намацала вже Україна, як би там ми не думали. Тому і не факт, що потрібно буде проводити, знаєте, теж я вон чув там Селівана починає розповідати нам, давайте, Україна в 25-му році контрнаступ буде робити. А хто сказав, що Україні потрібен контрнаступ, так, щоб знову людей витрачати? А Україні вигідніше створити умови, щоб був хаос в Росії, тоді росіяни самі драпати будуть з нашої території. Може повторитися історія з Першою світовою війною, коли Німеччина ще була змушена тікати з території, окупованої території Франції. Вона ж в Україні, до речі, війська ж були, тому що вони вже просто не витримували війну. Тому ми повинні все ж таки більше ресурсів витрачати в залізо, а не, знаєте, витрачати людей, накопичувати сили, а мати можливість у будь-який момент вирішити це питання. Але завалювати Росію просто масово власними дронами і так далі. І тому ми повинні знов таки ВПК, ВПК, ще раз ВПК. І якщо зараз уряду немає можливості грошей, хоча я не вірю, що грошей немає, є гроші, в принципі, бюджети і схеми з фінансування нехай роблять, ну дайте можливість хоча б експортувати зброю. Тоді є можливість і валюту в країну заводити, і серійне виробництво підтримувати, і в тому числі входити вже в кооперацію з західним ВПК. Це дуже серйозні хлопці та дівчата, з якими слід інтегруватися. Тоді я вас запевняю, питання в тому, допомагати чи не допомагати Україні, просто стояти не буде. Вони будуть своїм політикам розповідати, чому треба допомагати Україні. Я вас запевняю, вони вміють дуже переконливо розповідати це.
Навіть не сумніваюся. А пане Тарасе, так нам скільки часу треба, щоб вистачило і на експорт, і по тому, аби завалювати Російську Федерацію, створювати там хаос, і чим ті публікації про Да. Угу.
Дивіться, у нас проблема наступна. Коли немає замовлень, наприклад, на підприємства, вони стоять. Ну, просто стоять. Робітники не отримують гроші. Тобто зараз фактично, коли немає довгострокових контрактів, а уряд це того досі не робить, як і, до речі, страхування військових ризиків. Тобто, якщо прилітає ракета, ніхто не компенсує підприємцю його витрати. Тобто, якщо у нього безперервно буде виробництво працювати, то у нього в наявності завжди буде зброя, щоб ви розуміли. А там далі як питання вирішується, там, да, що якщо є гроші, то пріоритет є внутрішні, наприклад, замовлення.
Угу.
Ну, була ж історія, що і в 2014 році, якщо не помиляюся, Якраз в 22-му були ж експортні контракти на арабські країни, Стугн, наприклад. Ну, не постачали, пояснили, що у нас війна. І можете побачити, от багато є відео, там Стугни з цим арабською мовою написано. А звідки це? Це ж ну, там екран, який для оператора. А звідки це? Це ж експортні контракти. Ну, перервали експортний контракт, але ж вони були, і вони були в наявності. От що повинно дбати уряд в тому числі. Тому що виробничий процес, він повинен бути безперервним. І чим частіше ти робиш це, тим дешевше воно буде коштувати. Тому що це в промисловості так працює. Чим на масовому виробництві ти можеш, у тебе є складські запаси запчастин, у тебе є готова продукція, яка у будь-який момент може бути використана, валюту в країну можеш завести та багато чого іншого. От на чому слід сконцентруватися нам.
Пане Тарасе, росіяни готують... Ні, про це я ще пізніше ще хотіла уточнити. А ми згадали з вами фразу, ви згадали, дякую, Кісінджера, так, що недаремно хліб їв і прийміть Україну в НАТО. А може б цю фразу згадали і до липневого саміту в Вашингтоні? Чи чому її стараються забути?
Мало б'ємо по Росії.
<laughs>
Мало, да, ні, українці повинні розуміти, чим більше ми будемо бити по Росії, тим швидше нас приймуть в НАТО. Ну, вони будуть думати, що вони візьмуть Україну під контроль. Ну, НАТО – це спосіб контролювати Україну.
Ясно.
Ну, українці, я думаю, що урочисто пообіцяють, що то точно не будемо чіпати Росію, ну, але я думаю, що це таке. Знаєте, я думаю, що певна все ж таки автономність України буде, як у Туреччини, наприклад. Вона має багато автономії в рамках НАТО, так і Україна, як країна фронтіру, ну, офіційно, знаєте, ну, хто там, когось там прибили там в Росії.
Ну, да. Угу.
Ну, буває, нещасний випадок, хто сказав, що це ми. Ось, і так далі.
Ну да, так багато причин для раптової смерті.
Да, і тому Україна повинна от на цьому наполягати і знову таки не слухати всі ці давайте вимоги, там крапка з комою і так далі. Це ми перед ким повинні витанцьовувати? Перед Угорщиною повинні витанцьовувати, щоб вони нам розповідали, чи відповідаємо критеріям НАТО.
Ага, так.
Ні, чітка конкретна позиція. Або ви вирішуєте маленьку проблему, або ми вам створимо велику проблему. Більш того, для вирішення потім великої проблеми хаосу в Росії ви будете все рівно приходити до України, щоб Україна допомагала. Тому чітко зрозуміло, після слів, знаєте, що <laughs> нафтова інфраструктура є цивільною інфраструктурою на найвищому рівні в Сполучених Штатів Америки. Достатньо цинічна в дійсності розмова. Ось, ну, Україна, чому ми не повинні ставитись більш цинічно до багатьох речей? А ось у нас питання виживання, у них є вибір, так що нехай роблять свій вибір.
Бити, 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 перебити парочку компресорів на нафтогонах поряд десь з Новоросійськом, не американських компаній. Ну тоді американські компанії зателефонують в Вашингтон і скажуть, що свою думку і чому Україна повинна бути в НАТО.
Угу.
Оце буде вже серйозна розмова.
Так, мені подобається, дуже ефективно працює. Тим паче, що об'єкти то не цивільні, а воєнні. Ну, а в Росії, да, там же ж, там і так постійно вони, намагаючись приховати свою немічність, завжди скажуть, що тромби обриваються регулярно в когось, або внештатне схождення боєприпасів, чи хтось невдало курить. Так що тактика ясна, будемо реалізовувати. Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації при РНБО, каже нам, пане Тарасе, що росіяни зараз хочуть створити інформаційний шторм. Дуже важливо їм це зробити. Я зараз, звісно, про Харківщину. Картина динамічна, постійно змінюється. В нас так багато ресурсів, той самий і Телеграм, і все, і не завжди і всі наші глядачі, та й ми можемо в цьому не потонути і не стати жертвами цього шторму. Як ви зараз бачите, як протидіяти? Чи можемо ми говорити, що саме такий інформаційний вплив, частина гібридної війни, яку веде Росія, і є метою тих дій, які вони роблять на Харківщині?
Ну, скрізь Харківщина, Сумщина і скрізь. Ну, слід теж недооцінювати росіян, вони вміють все ж таки використовувати багато речей, ресурси у них є, промисловість у них працює, і ми теж не повинні недооцінювати їх.
Так.
Тобто Україна повинна розуміти, що зараз окопуватись, окопуватись і максимально уходити в оборону. Наскільки я розумію взагалі стратегію в даному випадку. Ну, у військових може бути щось інше, я думаю, що вони теж поділяють таку позицію і окопувати, заливати все бетоном, всі кордони і переносити війну на територію Росії. От довбати нафтопроводи, газогони, залізниці, і тоді само по собі це призведе до колапсу російської економіки. Ну, принаймні, нанесе їм величезну шкоду. Ось, і розуміти, що тільки удари по території Росії, тільки удари по території Росії – це шлях і стратегія до перемоги, і розуміння того, що нам Захід буде змушений допомагати. Ну, просто змушений, в тому числі Вашингтон, тому що вони вже чітко будуть розуміти, що українці створять їм більше проблеми, ніж вони сподівалися. Тому що ж ви ж повинні розуміти, американська політика, вона не сповідує принцип, от у Бьорнса в його книзі «Невидима сила», це нинішній голова ЦРУ, у нього чітко написано: метою американської політики є не вирішення проблеми, а її контроль. Тобто, це означає, що в такій тактиці не означає, що Україна залишається цілісною, так, і може взагалі не вижити. Ми повинні це чітко розуміти. Тому що контрольована проблема от на території України, тут убивають українців, там ми там допомагаємо з перервою і так далі. Ось, але у нас завжди там якісь перемовини з росіянами. Україна повинна перевертати цю шахову дошку і ретранслювати цей принцип тепер на Росію.
Тоді ви отримуєте неконтрольовану проблему.
Ну так, знову ж таки, все по колу. І це буде і інформаційний, і економічний, і військовий шторм вже на території Російської Федерації. До питань внутрішніх, будь ласка, якщо не проти ви, пане Тарасе, ми бачимо свіже опитування від КМІСу, ви вже чули, як я його тут цитувала, 59% українців вважають демократичну систему для країни важливішою, ніж сильного лідера. При цьому більшість українців, 57%, вважають, що Україна скорше або повністю є таки демократичною. З них 34% вважають, що майже або повністю, 23% скоріше демократичною. Але турбують не ці цифри, а інші. Що 14% відповіли, Україна є скоріше або цілковито диктаторською. Як би ми могли протрактувати з вами ось це опитування і його результати? І що на них вплинуло, на ці цифри?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що йде в країні війна. Війна – це все ж таки означає обмеження демократичних процедур. І тут це не добре, не погано, так працює у всьому світі. Ну, чи є Ізраїль, наприклад, демократичною країною? Ну, є, але під час війни там немає ніякої демократії фактично. Там є, фактично всім керує Генеральний штаб, є військова цензура офіційна, відтреноване населення, яке пройшло через армію і так далі. Тому у нас ми теж будемо тяжити до такої військової демократії. І це правильний шлях України, тому що якщо подивитися всю історію ХХ сторіччя, українців постійно вбивали. Вибачте, мільйони українців за ХХ сторіччя, просто порахуйте, скільки було вбито українців, як і внутрішньої війни, і під час Другої світової війни, і багато чого, і під час колективізації так званої, і так далі. Україна повинна бути нарешті сильною, вибудована по, скоріш за все, ізраїльському варіанту. Великий вплив військових, не партія, як у нас, знаєте, люблять в партійки грати. Ні, військові – це частина повинна управлінського апарату бути. Так, вони можуть бути не при погонах, але хтось пройшов службу, більшість хтось керував процесами. Ну, як зараз, ви от подивитесь на Кабінет міністрів Ізраїлю, ви зрозумієте, що там немає не військових. І або служили в армії, або мають погони, тільки зараз вони в піджаках, фактично.
Угу.
Тому, тобто, це напіввійськова структура, і це питання нашого виживання. Ну, в Ізраїлі, наприклад, єдиним прем'єр-міністром, хто не був військовим, це була Голда Меїр, за зрозумілих причин. Ось, а все інше або проходили вишкіл, або були в армії, або проходили історію боротьби за незалежність, ну, як, наприклад, Менахем Бегін, який прийшов якраз після Голди Меїр. Він очолював такі радикальні загони Іргун, які і Там англійців пороли і відстрілювали їх, коли ще вони були на території сучасного Ізраїля, коли це була підмандатна територія і так далі. Тому ми повинні розуміти, що все ж таки ми будемо тяжити до військової структури. Це правильно, тому що питання безпеки – це питання не тільки виживання нації, але й економічного розвитку. Тому що якщо Україна не спроможна буде захищати територію із інвестицій людей, які будуть сюди інвестувати, ніякого економічного розвитку не буде. І повертатися люди теж не будуть. Куди повертатися? Ну, ми повинні розуміти там почуття жінок, які не хочуть народжувати дітей в Україні. Ну, тому що є небезпека, це інстинкт, це нормально в даному випадку. Тому ми повинні розуміти: безпека, безпека, безпека. Тобто ВПК, в першу чергу, пріоритет ВПК, ніякі аграрні барончики, якісь фінансисти, які розповідають, що вони там так важко працюють на Україну. Ні, їх обкласти податками і все повинно йти в ВПК. Тобто все, що працює на ВПК, і зараз ще у нас є пріоритетним, це забезпечення енергетики. От зараз росіяни вибили стару ще радянську енергетику. Зараз весь ресурс, в першу чергу, повинен теж спрямовуватись туди. Запускайте туди приватний капітал, лібералізуйте виробництво електроенергії, спрощення підключення до мереж та багато чого іншого. Можна податки навіть там знизити. Я не був проти цього. Пріоритети повинні в цьому напрямку. І знов-таки, ну, не бо, ну, України немає традицій диктатури, знаєте, ну немає у нас традицій диктатури. Це в Росії є, знаєте, там вся інтелігенція, якщо потрібно, одразу ж побіжить лизати чобіт. Ну так у них побудовано суспільство. В Україні цього ніколи не було. У нас традиції монархії навіть нема. Ну, фактично ніколи немає. Коли можна сказати, там, коли востаннє монарх був на території України, чи там, ну, Галицько-Волинське князівство, мабуть, там, да, це там король у нас був. А до цього ж українці завжди була демократична система суспільства, але тут ще все ж таки повинна бути армійська структура накладена і цензом часто запитують, а де шукати людей? З армії треба шукати людей. Яка б не яка, ну, в армії все ж таки більше людей, які проходили смерть, бачили, знають, які втрачали друзів. Це люди все ж таки зовсім з іншою етикою. І все ж таки я прихильник того, щоб державний апарат наповнювався такими людьми. Ну, от, наприклад, що робити з митницею? Знаєте, от як митницю можна поміняти? Одну-два людину ти не поміняєш, воно все рівно з'їсть. От туди треба, щоб критична маса людей зайшла і поміняла роботу митниці. Там просто величезні кошти проходять, як не через фіктивний експорт, так і фіктивний імпорт в тому числі. 5 тисяч людей, чи скільки там в митниці працює, ми побачимо зовсім іншу систему.
Та, пане Тарасе, і тим паче, що люди, які йшли в армію, це наші захисники, представники усіх, напевно, сфер діяльності і професій, які тільки існують в країні.
Так, армія народна, армія народна, і тому я впевнений, фінансистів можна поставити на Національний банк, які не будуть тільки захищати спекулянтів та різних банкірчиків, а будуть забезпечувати реальний сектор економіки.
Та.
Те ж саме НАБУ, я не вірю, що воно буде працювати, поки не прийдуть туди люди, які будуть реально гризти, а не імітувати бурхливу діяльність, те, що зараз відбувається.
І, пане Тарасе, у нас буквально півтори хвилинки, але там довго і часу нашого ефірного, думала я, не варто цьому приділяти, але все-таки російський диктатор Путін після інавгурації скоренько знову ніколи не було, і от опять перепризначив Мішустіна прем'єром їхнього уряду терористичного. Скажіть, будь ласка, чи правильно я кажу, коли не помиляюся, що нам на руку те, що він там нікого не змінює, і воно так само буде не надто добре працювати? Чи навпаки може?
Ні, економічний блок в Росії дуже гарний. Він дуже гарний. Вони впорались, амортизували кризу. Набіулліна з Мішустіним зробили дуже гарно правильних речей. Вони вкачували ліквідність в економіку, амортизували. Вони зараз перебудовують економіку, яка буде менш залежна від експорту вуглеводнів. Ви будете дивуватися, але так воно і є. Розширюють внутрішнє виробництво, проходить імпортозаміщення, промисловість. 3% у них безробіття в країні. Це найнижчий відсоток, який може бути в капіталістичній економіці. І економічний блок, на жаль, там дуже гарно, на відміну від нас. Там Набіулліна не займалася для того, щоб за купку банкірів заробили грошенят, так? А вона займалася, щоб реальний сектор економіки працював. Вони замортизували кризу, вони досить грамотно все будують. Єдине, що з кабінету цього міністрів погано буде, якщо поміняє Шойгу.
Ага.
Тому що є ризики, що може прийти все ж таки людина з бойовим досвідом, яка знає, як працює армія, тому що Шойгу ж навіть не служив в армії, так?
Ну так.
І в дійсності це велика проблема, слава Богу, для російської армії, але буде більше проблеми, що поміняє Шойгу, там Герасимова та інших, тому що можуть прийти більш досвідчені люди, які знаються на реальних потребах російської армії, які знаються на сучасному бої. Оце буде більше негативному. Ну, позитив, якщо залишиться Шойгу, але негатив для нашого Мішустін залишився.
Угу.
Він дуже грамотний прем'єр-міністр. Я от спостерігаю, що вони роблять.
Так.
Ну, принаймні, ми бачимо, скільки вже шахедів до нас прилітає. Ви помітили вже, скільки вони різко в 10 разів виросла. Вони організовували військове виробництво. Не таку дурню, як робить Шмигаль у нас. Вони дали, наприклад, Гроші авансові. От вам аванси на розробку, щоб ви там розробляли зброю, щоб у вас було на оборотку і так далі. І бачите, вони скільки вже виробництво пішло. А ось у нас тільки зараз уряд дав можливість там наперед на розробку дронів. Слава Богу, тут молодці, можна сказати.
Так. Та, і тут уже
Да, можна сказати, що добре, ну, але немає довгострокових контрактів. От виробники готові, говорять, ми 50% потреб української армії, 50% готові зараз закрити при тих можливостях, які є. Дайте нам страхування ризиків і дайте нам довгострокові контракти, щоб ми знали, що у нас є гра вдовгу.
та, від ушкоджень.
Оцього поки що немає.
Над цим і працюємо, і нас завжди слухають. І, як бачимо, пане Тарасе, і прислуховуються. Дякую вам безмежно за цю багатовекторну бесіду, за те, що час знайшли. Бережіть себе, до наступних зустрічей.